Чому важливі особисті межі у стосунках? Вітаю, друзі! Сьогодні у нас п'ятниця і ми про психологію стосунків. Коли у любові немає меж, то інколи вона перетворюється на контроль. Межі – це наші правила і наші цінності. І їх треба озвучувати і відстоювати. Заклик на сьогодні. Чітко скажіть сьогодні, що для вас є прийнятно, а що неприйнятно. Озвучте свої межі. Гарного всім дня!